Доброго вечора, шановні наші глядачі, українська мовна телекомпанія «Столиця». Як ви бачите, в кадрі знаходиться відома особистість, відомий політичний, громадський діяч, це Ігор Дідковський. Він головний координатор Національних зборів України. Сьогодні відбулася прес-конференція Національної гвардії, де було багато журналістів, багато людей, які цікавляться, що ж таке на сьогодні Національна гвардія України. І ми хочемо, щоб ви для звичайних простих людей, які ми зараз кидаємося гучними такими словами національні збори, Національна гвардія, щоб ви розказали, що ж це таке.
Дай Боже всім здоров'я. Просто дуже тяжкий був день, тому ми сидимо з Валентиною в кафе, дивимося на Хрещатик з склом, з пробитими кулями.
П'ємо вино, кулі, бачите, от постріляні.
Але сьогодні не про це. Ну, по-перше, національні збори – це інструмент народовладдя, єдиний на сьогоднішній день інструмент. На жаль, про це сьогодні не йдеться. Йдеться про Національну гвардію України, яка виникла 29 січня на день воїнів в Крутах через обітницю сучасних героїв правого сектору самооборони і Автомайдану, яку ви освітлювали в Українському домі. І зараз, на жаль, у нас дуже прикра ситуація. Залишилось на душі тільки горе і питання невирішеної справи, яку ми будемо продовжувати через установчі збори. А саме головне, що почалось елементарне мародерство. На жаль, ті люди, які стояли 88 днів, до речі, сьогодні 88-й день, дві безкінечності Майдану. Вони скромні, вони нікому не галасують, що вони великі майданівці. І знаєте, як у нас чорнобильців більше, ніж жителів України, ветеранів Великої Вітчизняної війни більше, ніж жителів України, скоро буде майданівців більше, ніж жителів України. Дуже появилось багато фіктивних організацій під іменем правого сектора, яку я поважаю, під іменем самооборони, сотня, яку я поважаю, під іменем Автомайдану, афганців, козаків, які просто займаються мародерством і рейдерством. Ми 5 днів спасаємо об'єкти по Україні, і в основному в Києві, Івано-Франківськ, Донецьк, Одеса, Луганськ, бо люди з якогось диву вирішили, що революція дозволяє все. Ні. Установча влада, як влада народу, говорить про те, що кожен має право на приватну власність, і без законного судочинства неможливо нічого справедливого вирішувати. Тому сьогодні в нас була прес-конференція, яка говорить про те, що ми дали телефони, які працюють 24 години на добу, ми дали наліпки з Архангелом Михаїлом, з крилами і з мечем, який розробив Юрій Журавель, відомий художник, для того, щоб будь-хто в Україні міг звернутися до Національної гвардії, яка повинна забезпечити і забезпечує мир і злагоду в Україні. Дуже проста тема.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, для наших інших і інших, і багатьох тих людей, які приєднуються до нашого каналу, дивитися, хто не бачив нас, то буде бачити вперше, до складу Національної гвардії на сьогоднішній день хто, які організації ви можете назвати вже залучені і взяли активну роботу в такій роботі?
Перший керівник штабу Майдану, майор Кулик, перейшов до нас. У нас більше 60 організацій. Сьогодні ми роздали мандати, і сотники підписують, підписують, підписують. Я не хочу бути некоректним, для того, щоб когось згадати, не згадати. У нас буде все на сайті, і ви також це висвітлите. Дуже багато. Навіть офіційні генерали приїжджають. Сьогодні вирішили питання Національна гвардія з Беркутом, який забарикадувався, навколо якого була самооборона. Тобто наше завдання, знаєте, хибних героїв дуже багато. Блаженні будуть миротворці, написано в Євангелії. Мало мирян.
Національна гвардія ставить за ціль новій владі, вже яка буде згодом, бо зараз перехідна така влада, зараз відбулося таке, що опозиція взяла владу, можливо, тимчасово, будемо бачити, як далі події будуть відбуватися в Україні, і як це буде, і швидко будуть вибори, і буде новий закон про вибори, чи будуть голосувати по-старому, незмінена система влади і вже голосування, це дуже дико і дуже нецивілізовано, і не змінені ті ж самі ЦВК, кругом стоять ті самі призначення, і як за такий короткий час, буквально за який місяць-півтора до цих виборів, це можна все зробити, це нереально. Це треба була б велика підготовча робота, насамперед робота з людьми, з національно свідомими людьми, які прийшли дійсно, щоб змінити систему влади, а не змінити владу, як казали тут на Майдані, Ваньку на Ваньку.
Справа в тому, що ви праві, я категорично не визнаю дії опозиції, яка взагалі не має жодного мандату з Майдану, і тим паче мандату від українського народу. Як кажуть, революцію роблять романтики, а користуються нею покидьки. Тому я не хочу нікого звинувачувати, але мені соромно за те, що тіла Небесної Сотні ще не охололи і ще не всіх відспівали, і не всіх звільнили людей, які протягом 88 днів злочинна влада минула, закривала в тюрми, а хлопці вже портфелі поділили. Їм ніхто такого права не давав. Тому як вони швидко їх поділили, так швидко і віддадуть.
І поділили.
Національна гвардія буде забезпечувати проведення національних зборів на всій Україні. Це її єдине завдання. Сьогодні, на жаль, ми виконуємо місію швидкої допомоги, щоб просто зберегти людський стан людського буття, щоб діти ходили в школу, щоб батьки не боялися за свої квартири, свої оселі, щоб приватні підприємці, які створили свій бізнес самотужки, не кожен є зятям когось, чи олігархом, який накрав, чи сином президента, який Ви дуже відомий бізнесмен, як казав Саакашвілі. В моїй сім'ї бізнесменів нема. Я цим горжусь. У нас були талановиті бізнесмени в родині президента, але всі інші люди свій хліб насущний добувають, як Бог дає, своїм талантом і душею. Тому я проти того, щоб псевдореволюціонери займалися мародерством і робили претензії до простих людей України.
Але, знову ж таки, але, як всі ми дуже добре знаємо, а ми про національні збори з самого початку висвітлюємо ці події, ініціатором національних зборів саме й був Ігор Дідковський і Володимир Волков. Зараз цю, скажімо, ідею, цю систему, цей проект такий підхопило дуже багато громадських організацій. І ці люди, Дідковський і Волков, зробили почин, а ці організації вже самі кучкуються, самі організовуються. І в рамках національних зборів їм подобається саме ця система влади, а ця система влади буде національні збори. Вони пропонують поміняти систему існуючу на іншу систему.
Ми пропонуємо створити.
Наприклад, одна, я вибачаюсь, наприклад, одна із їх пропозицій – це електронний голос. Тобто це через любу соціальну мережу можна зайти в програму, віддати голос за кандидата в депутати, наприклад, і проголосувати за нього на місці, і якщо він тобі неправильно виконує свої функції, наняли його на роботу, і він не робить те, що він обіцяв в своїй виборчій програмі, точно так же можна проголосувати за нього, і якщо 30% людей зібралось, вже його можуть відізвати. І це одна із тих пропозицій, які сьогодні пропонують національні збори. Це та пропозиція, яка діє в світі, вже десь є в країнах Європи. А ми живемо за тими законами старими, хоча влада міняється, вона створила під себе систему. І вона не хоче її міняти, бо прозоро голосують вдень, а рахують підрахує разом з Беркутом при виключеному світлі по Україні вночі. І як вони порахують, так воно і є. І вже депутати, і діти їхні, і внуки, і водії, і все таке інше. І це треба міняти. І ці чоловіки такі сміливі, мужні, розумні чоловіки дуже, інтелектуали, вони дійсно запропонували таку систему, яка підійде для України. І повірте мені, ми висвітлюємо ці національні збори, і дуже багато організацій приєднуються. Сьогодні нас тисячі, і коли ці тисячі будуть розповсюджувати швидко цю інформацію, нас буде мільйони, і ми будемо старатися змінити цю систему влади. От. І от на вашу думку, сьогодні, вибачте, що я вже теж так вклинилася в діалог, і на вашу думку, от сьогодні Верховна Рада, та яка вона, знову ж таки, політики поділили між собою портфелі. Це не має бути. Влада мала бути, так як хотів Майдан, влада народної довіри. На це ніхто там вже зараз не зважає. І приймають політичні рішення такі, що навіть суперечать чинному законодавству України.
Справа в тому, що те, що знищило конституційний лад в Україні, а це адміністрація президента, Кабмін і парламент, його відновити не може. Тому ці всі потуги дешеві цієї Верховної Ради, яка є міксом старої влади і старої влади, я називаю нова стара влада. Що Турчинов – це влада, він уже там був. Тобто український народ вже зрозумів. Повна люстрація. Повна люстрація – це означає, що неможливо бути ледь-ледь вагітною, чи неможливо борщ не доварити. Просто його не зможна їсти.
Можливо, воно він буде недобре.
Він буде недобрий.
Не як.
Але ви, як господиня, знаєте, що борщ треба доварити. Тому опозиція сьогодні подає українському народу недоварений борщ, а ми таке не любимо. Тому я не великий пророк, але вони довго не протримуються, бо вони ще колись 300 років назад люди казали, влада зверху, довіра знизу. Неможлива їхня влада зверху, якщо нема нашої довіри знизу. Тому національні збори і пропонують реальний інститут народовладдя без політиків. Взагалі ми їх не потребуємо, уявляєте? Яка економія?
Уявляю. Ми спілкувалися з багатьма членами тих організацій, які сьогодні війшли до складу Національної гвардії, і ці люди свято вірять вам і вірять в те, що саме Національна гвардія допоможе переформувати сьогодні так називаємо внутрішні органи наші, силові структури, СБУ, Міністерство оборони і так далі, і так далі. І ці люди вірять, що саме Національна гвардія буде не тільки буде, так скажемо, ініціатором, да, й координатором, і допоможе саме зробити це в Україні, як зроблено було в багатьох пострадянських країнах, а ми, на жаль, 22 роки незалежності, а ми ще в далекому, глибокому совку.
В 16 столітті ми з вами. Тому Національна гвардія, ви праві, нам не треба вірити. Треба знати просто, що сонце кожного ранку встає, незалежно від того, віримо в нього ми чи не віримо. Тому Ні, ну я тішуся, але я, дивіться, всі люди, які служать національним зборам і Національній гвардії, ніколи в житті не підуть у владу.
Але люди вірять вам.
Уявляєте парадокс? У нас це заборонено. У нас можна тільки служити. Це нонсенс для сучасних спасателів Малібу, які зараз засідають в Верховній Раді. Надважливе завдання, щоб люди зрозуміли елементарну річ, що нам політики не потрібні, як такі. Електронний уряд економить 90% видатків. Територіальні громади дають можливість обрати старосту, шерифа і суддю першої інстанції. Тоді ти не переживаєш, що тебе засудять. Ви в курсі, що в Україні за 22 роки нема системи влади. Це ілюзії. Прокуратура не зв'язана з СБУ, СБУ не зв'язано з Міністерством внутрішніх справ, фінансова поліція не зв'язана з Міністерством юстиції, а Міністерство юстиції живе своїм життям.
Тобто кожен з них
Кабінет – це все обман. Вони не знають. Спитайте сьогодні у поважного пана Авакова, чим він займається. Моя відповідь проста. Херньою він займається. Бо Він не провів на інститутські дослідження, через що і хто, як трасологічні дослідження, як загинули люди. Бо він за портфель переживав. Сьогодні він відмінив Беркут, а ми позавчора відмінили його. Ми вважаємо, що українському народу не потрібен інститут виконавчої влади під назвою Міністерство внутрішніх справ, бо він вбиває український народ за 24 мільярди. Вся ця система контролювала максимум 10-15% оборота в світлі, все інше в тіні. Нам не потрібні ці люди всі.
Вона захищала великий бізнес.
Взагалі, вони захищали великий бізнес. Тому сьогодні народ України пробудився, і ми подаруємо світу унікальний феномен демократії, не демократії, я не люблю цього слова, народовладдя. Коли люди через смерть і через... Ви уявляєте, як можна було народ, який подарив культуру трьох поколінь, який варить борщ, в якому мама культ, який тримається кубки, як треба над ним було знущатися, щоб хлібороби восстали. Ми під час трьох голодоморів дітей їли, але не восставали, а зараз восстали. Уявляєте, як треба було загнати цей народ? Сьогодні більше 60% людей живе нижче рівня бідності. Тому, але ми дуже мудрий народ, у нас 43% з вищої освіти. Ми дуже грамотний народ. Тому подаруємо світу феномен реального народовладдя, без політики, уявляєте?
Виявляю, дивіться, що така ситуація. От Верховна Рада, знову ж таки, вона у нас сьогодні єдиний, так скажемо, ну, законотворчий орган, і вона в рамках, в зоні закона, скажімо, в зоні, саме в зоні, я підчеркую слово зона.
Ключове слово зона.
Да, зона, наголошую, закона. Чому? Вона на сьогоднішній день приймає незаконні рішення. От вони взяли, проголосували, що от так собі взяли і просто віддали Межигір'я, віддали державі. Без суда, без слідства. Вони передали державі. Тобто державі це кому? Це іншому тому, хто стане, наприклад, президентом.
Я ж вам сказав, нова стара влада.
Так.
Нічого, це стара колода затерта краплених карт, яку можна тусувати як хочеш. Це стара колода.
І саме вони, на мою думку, таку нашу власну думку, саме вони створили прецедент мародерства, зробивши цей, саме їх треба звинувачувати цим їхнім законом, що вони сьогодні показали, а завтра передали.
Точно.
Вже ловлять там якихось ряжених сотників, які вивозять добро Януковича на машинах, і невідомо, що там залишиться, поки опише його та держава, якої сьогодні не існує. І вони саме створили прецедент мародерства, що зараз в Києві дуже багато ряжених, які беруть палки, одівають маски і кажуть, що вони сотники, вони сотні вже, і йдуть по квартирах грабувати людей. І зараз вже, коли немає цих бойових дій. От чому люди, наприклад, навіть на Майдані, чому вже ж немає їх, ніхто не переслідує, відкрили справу проти Захарченка, вони не скидають маски. Чого вони бояться?
Вони бояться того, що вони не роби і не здари.
І знаєте, хочу скористатися просто ситуацією, коли нема влади, нема порядку. Влада – це владу з собою світом. Тому сьогодні Національна гвардія об'явила телефони і вам, вашій телекомпанії подарувала такий наліпку, де написано телефони, що було написано «Об'єкт Національної гвардії». Це не означає, що це ваша компанія, наш об'єкт. Це означає, що люди вашої телекомпанії під увагою національної влади,
Можуть розраховувати назад.
Національної гвардії. Бачите, говорив, але красиво, національної влади. Тому десь так.
Ще таке питання. От я, наприклад, знову ж таки про ці маски. Я теж тут багато робили сюжетів на Майдані, бачили, і вас бачили, і бачили того ж Володимира Волкова, і в колонні залі, і коли були дії такі бойові, і коли захоплювали колонну залу, я особисто Волкова бачила в тому такому противостоянні, і я жодного разу не бачила на вас чомусь маски. Ви нікого не боїтеся?
Справа в тому, що Україна – це я, це лозунг національних зборів, і я – це вся Україна. Тому я нікого не боюсь, бо мене дуже багато.
От скажіть, пане Ігор, вам не здається, що зараз навіть це буде така, можливо, це не всім сподобається, але ці командири, які зараз на Майдані, вони вже загралися в командирів. І їм вже пора ці сотні, так скажемо, відправляти на мирне русло робити. Вже не треба їм сюди возити сало, тут щоб люди возять, можливо, останнє віддають сьогодні, збирають огірки, сало, помідори, щоб вони тут стояли. Можливо, вже треба повертатися до влади на місцях і контролювати в себе там, в селах, в районах цю всю вже владу, чи як?
Справа в тому, що ви абсолютно праві, скоро буде розслідування і про люстрацію на Майдані. Ви собі не уявляєте, скільки тут крадеться грошей, сала і медикаментів. Але це окрема тема. Я вважаю, що Майдан повинен стояти. Хто хоче, хай стоїть, хто хоче, хай їде, бо це концентрація українського духу. Без Майдана політиків не вилікувати. Навіть при всіх національних гвардіях і при всіх національних зборах. Тому важливо, щоб він стояв, а він буде стояти. Майдан не зупиниться. Він надовго. Майже навічно. Це такий феномен. Треба до цього звикнути. І я за нього. Я не хочу, щоб люди їхали, бо я відчуваю, що люди – це еліта, а політики – це бидло. А політики вважають наоборот.
Ну, Майдан хай стоїть. Ну, можливо, його вже треба окультурити, можливо, треба забрати вже барикади.
Справа в тому, що ми об'являємо архітектурний конкурс, ми працюємо над тим, щоб Майдан був як Ватикан в Римі, щоб було місто в місті.
О, це вже цікаво, це вже дуже цікаво.
Щоб було місто в місті, там є національні гвардійці, а в нас є Національна гвардія, щоб не було мішків з снігом і піском і так далі.
Ми ж мирний народ, вже відмінили Беркут.
Знаєте, ми з вами землетрудощі, ми хлібороби. Взагалі, щоб хлібороба підняти на війну, щоб гинули люди сотнями, це треба мати талант. Такий талант у Віктора Федоровича був.
Бачите, і от у спілкуванні з вами мене теж народжується така думка, якщо Майдан зараз покаже нам приклад, він же ж такий Майдан, герої, сотня, яка загинула, раді пам'яті цієї сотні, вони мають зняти маски з себе,
100%. Майдан – це відкритість. Ви праві. Майдан – це відкриті енергії. Майдан – це колективний розум. Тому зараз всі, хто, як ви кажете, загрався в олов'яних солдатиків, вони познімають маски. І Національна гвардія, це може, ми кажемо, підписуйте меморандум, входьте і знімайте. Ми забезпечуємо повну безпеку.
прибрати місто, зняти маски.
Так, у нас саме красивий Київ, у нас саме красива Україна.
Так.
Ми з вами
Пане Ігор, і коли знімуть маски, то і мародери не будуть мати права носити ці маски, а то Майдан дає їм таке моральне право і використовує їх для того, щоб робити свої чорні справи.
точно, шановні українці, пропоную всім відкритись і жити відкрито. Україна – це я. Вам дякую.
Щиро дякуємо вам за таку гарну розмову.
Дякую. Дякую.